Умані триває це юдейське свято, і задля безпеки долучили ізраїльських поліціянтів до патрулювання вулиць. Давайте поговоримо про це детальніше, про те, яким чином відбувається там і дотримання, і нагляд за безпекою. На зв'язку з нами речник поліції Ізраїля Міхаель Зінгерман. Міхаелю, вітаю вас у нашому ефірі.
Вітаю, добрий ранок.
Добрий ранок, пане Міхаелю. Розкажіть, будь ласка, яким чином долучення ваших представників правоохоронних органів на території нашої держави юридично, як це внормовано, яким чином відбувається нагляд та і загалом цей механізм безпековий?
Ну, ми знаходимося в Україні, в Умані, за проханням наших колег МВС України. Працюємо разом, знаходиться 14 ізраїльських поліцейських. Я вам скажу, що в складі делегації поліції Ізраїля є співпризначенці, є слідчі, є патрульні поліцейські, криміналісти, тобто всі поліцейські, які володіють всім необхідним для того, щоб працювати, для того, щоб додати необхідну допомогу нашим українським черкаським колегам. Ми працюємо разом, і наші черкаські колеги дійсні професіонали свого діла, ми розуміємо один одного. Тут мова йде не тільки про мову, всі поліцейські ізраїльські володіють як російською, деякі поліцейські володіють українською мовою, так що проблем ніяких з спілкуванням нема. Всі поліцейські володіють івритом, мовою ізраїльською, і коли приїжджають разом, коли разом патрулюють, приїжджають на різні виклики, то дуже легко працювати.
Угу.
Ізраїльські поліцейські допомагають розрулювати любу ситуацію, вони розуміють менталітет, розуміють мову, як українську, російську мову, так і іврит, і розуміють все, що потрібно робити. І якщо потрібна якась допомога, ми працюємо разом, і це дуже, я вам скажу, здорово. Я думаю, що це є одиниці таких випадків, коли поліцейські різних країн працюють разом практично в усіх самих екстремальних ситуаціях і розрулюють все разом на професійному рівні.
Згуртовано разом працюють на якусь одну ціль. Пане Міхаелю, а як загалом себе поводять ці паломники, які прибули цього року до Умані? Якщо порівнювати навіть не за ці майже 2 роки повномасштабного вторгнення, а от до початку Великої війни. Чи є якась різниця в їхній поведінці?
Ну, ви знаєте, Ви знаєте, з кожним роком ми бачимо, що поведінка вона стає краще, набагато краще. Це залежить, я вам скажу, від двох сторін. Як і з уманської сторони, з української сторони, так і з боку хасидів. Тому що Умань – місто, населення якого приблизно 80-85 тисяч мешканців. І уявіть собі, в одну секунду, в один день приїжджають туди десанти з хасидів, 30-35 тисяч хасидів, ізраїльтян приїжджають туди. Це дуже, дуже велике навантаження для цього міста. І трапляються різні випадки, цього не бути просто-напросто не може. І ми там знаходимося, ми там працюємо, патрулюємо разом з нашими українськими колегами, які є питання, які проблеми, ми всі вирішуємо, всі на місці. Я вам скажу, що на даний момент ситуація спокійна, нема ніяких проблем. Вчора, в принципі, почалося свято Рош ха-Шана, вчора була сама така головна молитва, Тікун Клалі, і молилися і хасіди, там тисячі, таке було дуже дійсно велике мероприємство, і працювали ми разом з нашими українськими колегами, робили, виконували два самих головних завдання, які стоять перед нами. Це забезпечити безпеку, причому безпеку не тільки ізраїльських громадян, а й українських громадян, які знаходяться там в Умані, і забезпечити охорону громадського порядку.
Пане Міхаелю, я вам дякую за вашу роботу. Ну і принагідно вітаю вас з іудейським новим роком, зі святом Рош Гашана, і бажаю, хай це свято приносить вам нові надії та дарує радість. Міхаель Зінгерман, речник поліції Ізраїля, долучався до нашого ефіру. Ну а ми продовжуємо свою роботу.